Друзі, перші про головне, поїхали. Прибалти готуються до бою. Розвідка США попереджає їх про можливу атаку найближчим часом. Росія може спробувати захопити частину Естонії, пише Політіко. У прикордонному місті Нарва росіяни здійснюють глушіння супутникової навігації, крадіжку навігаційних буїв і запуск розвідувальних Б П Л А. Кремль може спробувати захопити східну Естонію, де проживає багато етнічних росіян, що може спровокувати глобальну війну з боку НАТО. Невідповідна реакція Альянсу поставить під сумнів ефективність п'ятої статті про спільну оборону. А прямо зараз, як і вчора, пролунав вибух в естонській Нарві на військовому аеродромі Нарва поблизу російського кордону за сто кілометрів Пітер. За даними телеграм-каналів, невідомо хто здійснив провокацію, але на аеродромі були військові літаки, які повинні були відправлятись в Україну. Естонці підняли всі свої боєздатні частини і направили до кордону. Ситуація напружена. Відповідь: за сорок кілометрів від кордону раптово згоріла російська база. Пишуть про сотні загиблих, поранених окупантів. Невже нарешті НАТО почало огризатись? В той же час Європа може відправити військових в Україну без згоди Р Ф, каже Макрон. Коли Росія каже, що припинення вогню стане перепочинком для армії України, вона заявляє про наміри повернутися і йти далі, тобто атакувати інші країни. У військових сценаріях йдеться про розміщення миротворців в Києві, Одесі, Львові. Що саме мається на увазі під неядерним стратегічним пакетом стримування, військова таємниця, проте без сумнівів тут мовиться про розміщення іноземних військових і непростих. Кількість їхня також може бути доволі значною. Крім операторів пакету стримування, НАТО може запропонувати і традиційні контингенти. Вони можуть виконувати в Україні одну з декількох функцій. Перша ідея – підготовка навчання українських підрозділів. Цей план вже частково реалізований, здебільшого не публічно. Втім, після демаршу К Н Д Р особливого сенсу ховатися вже немає. Тому союзники України все активніше починають говорити про формалізацію присутності іноземних інструкторів і масштабування проєкту. Зокрема, очільник М З С Литви Габріелюс Ландсбергіс двадцять першого жовтня двадцять четвертого року заявив, що на тлі повідомлень про залучення військ К Н Д Р до війни в Україні Заходу слід повернутись до ідеї Макрона про відправлення військ НАТО на українську територію. Ми все ще пасемо задніх, реагуючи на ескалацію. Замість того, щоб змінити це, ідею Макрона слід переглянути. Краще пізно, ніж ніколи. Габріелюс в соцмережі X закликає союзників діяти сміливіше. Друга ідея – це підготовка і вишкіл під орудою українських ветеранів. Це, до речі, цілком реальний варіант, бо вояки і офіцери НАТО наразі мають лише теорію. Натомість практика і досвід дійсно сучасної війни майже виключний привілей Сил оборони України. Бо українські бійці знають, що таке танкові битви під Тростянцем, загальновійськові операції з проривами фронту, десантні рейди та війна Еф Пі Ві дронів. Що буває, коли красиво успішна, дуже технологічна армія не враховує реалій, нам показав в реальному часі Цахал, який наробив всіх можливих помилок у перші дні операції в Газі. Так само і Росія, та сама друга армія світу, втратила в перші місяці вторгнення в Україну ледь не весь свій кадровий ресурс, що готувала роками, і потім змушена була проводити панічну мобілізацію і вигрібати усіх зеків і бомжів, щоб заткнути ними дирки. За всі ці помилки було сплачено кров'ю. Європейці навряд захочуть платити таку ціну, особливо коли вже є вчителі та умова. Коли президент Зеленський в вересні двадцять четвертого року говорив, що потенційний мир набагато ближче, ніж здається, за його словами, здивували багатьох. Його стиль Його слова здивували багатьох, утім російський м'ясний наступ, що триває жовтня двадцять третього року, не може бути вічним і жодні бойові корейці, загримовані під бурятів, тут не допоможуть. Відповідно до динаміки втрат окупантів в Україні їх вистачить хіба на тиждень, особливо після того, як Пентагон перестав вдавати дурника і оголосив комуністів законними воєнними цілями, а далі доведеться згортати лавочку. Завершення активної фази бойових дій не означатиме перемоги ані Україні, ані Росії. Остання абсолютно точно спробує відновити сили для нової спроби. Щоб цього не сталося, і потрібні західні війська на фронті, бо за вбитих корейців ніхто не спитає, а за реальні, а не вигадані Скабєєвої солдати НАТО – це якраз та червона лінія, яку боягуз Путін не перетне, яким би хворим маніяком він не був. Оптимальним для нас варіантом буде, якщо союзники не стануть чекати зупинки активної фази, а почнуть діяти вже тепер. Власне, це і передбачив один з варіантів плану Макрона. Якщо війська НАТО стануть буфером для українців, ми нарешті зможемо скасувати воєнний стан і здійснити давню мрію наших західних партнерів провести вибори. Так союзники покажуть, що готові діяти відповідно і захищати власні інвестиції в безпеку. Четверта ідея – розміщення сил стримування в тилу. У двадцять п'ятому році лідери Франції і Британії активізували дискусію щодо миротворців, яких вони бачать як сили стримування Росії. За планом ці війська мають розміститись в тилу Зе Ес У. Це вивільнить сили для українського війська, а також створить фактор невизначеності для росіян, адже тепер кожен потенційний удар по українських тилах нестиме ризик удару по силах НАТО. Нині Україна змушена тримати великі сили на півдні і півночі країни через потенційну загрозу з боку Білорусі і російського анклаву в Молдові, а також через ризик висадки російського десанту на Одещині. Ймовірність всіх цих подій невелика, але не є нульовою. Через це Росія відтягує значні ресурси сил оборони, які можна було використати на Курському фронті, на Донбасі, Харківщині, Запоріжжя з Херсонщиною. У разі, якщо війська НАТО стануть на позиції на Житомирщині і Одещині, ми отримаємо суттєве підкріплення для проведення власних операцій на фронті. Росіяни цього варіанту дуже бояться, проте нема одностайності щодо нього і серед союзників. Наприклад, американці наполягають, що на ці сили не має поширюватись п'ятий пункт Вашингтонського договору про взаємну допомогу країн НАТО. Франції, Британії досі не визначили, що саме, якщо Росія все ж наважиться атакувати європейський контингент на території України. А у Франції і Британії досі не визначили, що буде, якщо Росія все ж таки наважиться атакувати європейський контингент на території України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.